Міського ради, виконавчого комітету, жителів міста Старокостянтинова від себе особисто, особливо подякувати Богдану Григоровичу за ту співпрацю. З його приходом настільки налагодилась співпраця між містом і районом, що можна по-доброму позаздрити. Тому, Богдан Григорович, ваша виваженість, ваша порядність, та співпраця і розуміння дали нам можливість. Ігорю Васильовичу бажаю, щоб також з приходом не прийшов, як в нас кажуть в народі, варягом, а прийшов працювати і розбудовувати район і співпрацювати з містом. Бажаю успіху.
Шановні присутні, я хочу завершити наше представлення, не будемо затягувати часу. У нас буде нагода ще не один раз підбивати підсумки, зустрічатися в трудових колективах. Ми започаткуємо таку роботу. Зараз, коли будемо бачити реальну картину, щоб побільше і поближче ми були до людей. Я поставив завдання перед собою, перед обласною державною адміністрацією, перед районними ланками, щоб влада максимально була наближена до людей. І воно так і буде. Ми ж всі ж звідси, ми один одного знаємо, ми нічого не боїмося. Бояться те іншого, того, що погано працюємо, що маємо погані результати, що на Старокостянтинівщині, попри позитив, який е, тут звучав, в кожному районі є щось і позитивне, влада зробила. А як? Для того влада, щоб вирішувати ці питання. Але одна з найнижчих заробітних плат середня тисяча двісті гривень. Дві тисячі з копійками посіяно буряка, ну не будемо вникати в далекі-далекі теми. Роботи не початий край. І я вірю, що ото, що сказав голова районної ради, повністю розділяю. І ще раз наголошую, що ви спільно, ділити немає тут нічого. Так само в одній упряжці маєте вирішувати всі проблеми, які є в районі. І я зобов'язую наступити на п'яти всім, хто цього не буде розуміти. В прямому розумінні цього слова. Я знаю, що ви зможете всі разом працювати дружньо. Я знаю, що вас поєднає єдине – проблеми району, які є. І я думаю, що і надалі ми будемо з вами над ними працювати всі разом.
Ну і дозвольте привітати новопризначеного голову районної державної адміністрації Ігоря Васильовича. Ще раз кажу, президент України, я особисто покладаємо велику надію, наголошую, велику надію, що ті завдання, які я буду ставити перед вами, що вони будуть виконуватися в Старокостянтинівському районі. Ви ж знаєте, не будете виконувати, буде виконувати хтось інший. Давайте побажаємо йому удачі.
Доброго дня всім. Що після такого виступу можна сказати? Я думаю, нічого. Всі до...
Сказати, що беру зобов'язання працювати. Що?
Є всі до праці, всі питання в робочому стані. Кабінет, мабуть, ви знаєте. Більше мене додати нічого. Дякую за увагу.
Все правильно. Так ми договорилися, що коли він е, вивчить ситуацію, індивідуально попрацює, зараз нема що розказувати, правильно? Нічого не знає, де там плани будувати. Вивчить ситуацію, де розкаже. Да, я дякую. Да, будь ласка, звісно. У нас повна демократія.
Шановний пане губернатор, шановні гості, запрошені. Ну, в свою першу чергу я хочу подякувати на той час президенту України Віктору Андрійовичу Ющенку, що він вручив мені таку велику посаду. Я хочу сказати, що я її гордістю своєю командою вів її до кінця. Я думаю, що є на це певні результати, люди оцінять. З перших днів мого перебування на Старокостянтинівській землі, першої робочого дня, у нас гарно склалася співпраця з органами місцевого самоврядування, як району, так і місцевої влади. В цілому я хочу сказати, що, ви знаєте, е, так склалася доля, що я проживав в місті Хмельницьку, а доїжджав до Старокостянтинова, то про моє звільнення тільки, мені кажеться, що рада тільки одна сім'я, тому що зранку діти спали, а ввечері вже теж спали. Тому, а я думаю, що до моєї сім'ї, до якоїсь сім'ї. Я хочу від душі всім подякувати, всім структурним підрозділам, заступникам, командирам, заступникам, силовикам, які були постійно, були рядом. Ми показали гарний результат, започаткували гарні добрі справи на Старокостянтинівській землі. Я думаю, що великий подяку.